Привіт! І таке часте питання від клієнтів, клієнток, як же часто робити техніку, піднімати. Да? Техніка мається на увазі там AirTouch, шатуш, балаяж, або там якийсь мікс. Да? Тобто ті техніки, які максимально високо піднімаються світле до голови, і вони з часом зростають. Як часто робити? Дивіться, що я часто бачу в салонних послугах, да? Що є багато клієнтів, які вже через 3-4 місяці хочуть прийти на те, щоб повторити техніку. Я вважаю, ну це моя особиста думка, що це досить рано, тобто хоча б півроку. А чому їм хочеться прийти знову на повторну техніку? Ну, по-перше, чому виникає бажання вже через 3-4 місяці у декого прийти на розсвітлення? Скоріше всього, тому що коли робили техніку, дівчина попросила побільше світлого, і якщо брати 100% волосся темного кольору, то 70-80 це блонд, і там 20 чи 30% це темний колір. Часто 80 на 20 це буває. І це досить контрастно відростає, навіть якщо це шатуш і AirTouch, все рівно це досить контрастно відростає. Для того, щоб це не так контрастно відростало, треба трошки менше світла. Але дивіться, якщо вже так, це і до майстрів, така, не знаю, порада, можете прислухатися, а можете ні, а і до клієнтів. Якщо вам дуже подобається багато білого, моя порада, ви можете прислухатися чи не прислухатися. Якщо вам подобається максимально багато світла, наприклад, 80 на 20, то може треба подумати про Total Blonde. Тому що будь-яке мелірування чи AirTouch, коли це 80% блонду, ви майже блондинка, і 20% темного все рівно відростає контрастно, і часто це виглядає, наче у вас Total Blonde відріс. Просто тут трошки нечисто, <laughs> нечистий колір. Переходьте просто в блонд і фарбуйтесь раз на місяць. Це буде більш безпечно для вашої довжини, для вашого волосся, екологічніше. Менше буде стрес-зон, повірте, це буде краще. Але якщо вже ви ходите в техніці, Якщо у вас техніка, і ви хочете, щоб ваша довжина, густота, ну, мінімально ламалася, да? Тому що блонд це все ж таки такий як знаєте, як ото, таке скло, да? Тобто він найбільше пошкоджується. Я би радила не частіше, ніж на півроку робити техніку, а в проміжках догляд і, скажімо, тонування. Часто біля обличчя саме хочеться додати світлого. Зробіть контурінг, але не чіпайте всю довжину. У вас буде менше стиків, і це значить, що буде менш стрес-зон, да? От таких, куди переосвітлених. І це ваша густота. Щас деякі подивляться, особливо майстри, і скажуть: так в AirTouch ми стик в стик фарбуємо. Так, стик в стик. Але ви, ну от, доходимо, ну от, наприклад, в мене корінь відріс, да? Ми доходимо, і все рівно трошки заходить. Майстер, неможливо це зробити, щоб не зайти, тому що якщо ви не доходите, то можна залишити такі чорні цяточки. Плюс, коли пакують, деякі прямо так от руками приплюскують пакет, і все рівно трошки повзе продукт по довжині, трошки є тут стрес-зона. Тому і в AirTouch будуть стрес-зони і стики. Смисл в чому? Чим менше їх по полотні, чим ваша густота і якість волосся краще. Тому, наприклад, я для своїх клієнтів раджу, якщо ті, хто люблять багато світлого, дуже багато світлого, да, або переходити в тотал, або ми в проміжках там, через там, 4-5 місяців, коли їй здається, що вже вона темна, ми робимо розсвітлення в якихось коригуючих зонах, але не на всі зони. І вже коли приходить час, коли дійсно треба піднімати малюнок, піднімаємо в всіх останніх зонах. А ті, хто просяться часто фарбуватися, я, ну, як майстер, я то можу виконати. Але дивіться, з свого досвіду, що я бачу, що ті, хто рідше Піднімають техніку, в того здоровіше і гарніше волосся. І це не залежить вже. І це не залежить від того, там, що треба фарбувати якимсь там мега дорогим порошком і Олаплекс туди додати, такого не буде. Да буде. Чим більше у вас стиків, да, стики мається на увазі, що коли набирається в фольгу, піднімається техніка, майстер дофарбовує там вже до біленького, але трошки заходить, ну будемо чесними, а деякі не трошки заходять. А коли короткий корінь, то приходиться зайти, бо часто не тримається пакет на такій короткій зоні, а на довгій тримається легше. Тому, чи прислухаєтесь ви до моєї поради, чи ні, звичайно, вирішувати вам. Я просто ділюсь своїми, як то кажуть, наблюденнями і бажаю вам щастя і краси.